Привіт. Четвертий проєкт, проєкт, випуск. Виправні роботи сьогодні ми проведемо із, мабуть, одним із гол... Одном, Наш україномовний покращений варіант прозвучить про дійсно правильні цінності, цінності, цінності. Наш україномовний покращений варіант прозвучить по, по, не по, а про. Наш україномовний покращений варіант прозвучить е, про дійсно правильні цін... Правильні, а. А я знайшов кохану. Що там? Донестями. А я знайшов кохану. Так люблю. Без так. Наповнюємо своє життя тими кольорами, які сьогодні надихають. Забув слово. Зігріваємо своє ж... Зігріваємо. Наповнюємо. Come on. Наповнюємо. Наповнюємо.